Ну що ж, друзі, привіт! Настав той день. Поїдемо, зберемо соняшник. Погода зранку пасмурна, десь туди пізніше позвонить комбайнер під обід. Поїдемо збирати альдазор, побачимо врожайність, побачимо, що до чого. Не радує урожайність таку, яка я чув, хто вже зібрав, що сумно, але від 400 кг з гектара соняшника до 1,5 тонна 600 приблизно те, що я чув. Можливо, трішки заменшені оці показники, ну не кожен хоче розповісти, але я вам розповідаю і показую все так, як воно є, нічого не прибільшується і не применшується, щоб ви мали певну інформацію. Звісно, соняшник – це одна із культур, на яку цього року, ну вже по результату цієї жарі, є ще надія. Тобто, що він щось сипить і дасть якусь копійку, тому що кукурудза згоріла, сумна ситуація там доволі така, хоч також давала надії. Ну, до кукурудзи повернемося. Соя є також певні питання, є помилки, є які зроблені, є погодні умови, які призвели до того, що є. Ну, десь неділька ще ті вже будемо збирати, побачимо також результат, побачимо, зробимо певні висновки. Я думаю, такі об'ємні відео, інформативні відео, які вам буде цікаво дивитися, з яких ви також будете робити певні висновки, міркувати і приймати рішення на свій страх і ризик, як у кожній справі. Такий канал інформативний. Ви також пишіть свої думки, яка у вас урожайність, що до чого, як плануєте, що плануєте робити. Це буде доволі цікаво, буде складатися така середня об'єктивна думка, бачення, куди будемо рухатися і що буде робитись. Таки доволі непогана інформація. І ще добавлю вам трішки інформації такої класної, тому що плануємо, кожного є в планах розширятися, щоб задовольняти свої потреби, мати якийсь певний прибуток, щоб задовольняти ті потреби, які виникають в процесі нашого життя. Ну так складається, але чим більше інформації, тим людина може об'єктивніше вирішувати певні питання без певних помилок. І тому, друзі, якщо вам потрібно купити чи орендувати земельну ділянку, хочу вам порекомендувати зручний чат-бот у Telegram. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи продати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги до неї: область, бажана площа, регіон та інші критерії. І лише така ділянка буде виставлена на продаж чи в оренду, чат-бот одразу вас про це повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте, де вона знаходиться, тобто її кадастровий номер, ви можете її вказати, як тільки вона буде виставлена на продаж чи в оренду, ви одразу про це дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця чи орендодавця, сільська рада, міська рада, любе підприємство і тому подібне. І лише вони виставлять цю земельну ділянку на аукціон, ви одразу дізнаєтесь, яку іде. Якщо ви хочете купити чи орендувати земельну ділянку і не хочете витрачати на це час, чат-бот все зробить для вас, одразу вас про це повідомить. З'являються такі калабатинки, ну десь під обід поїдемо і обов'язково зберемо, зробимо певні висновки. Я думаю, це буде доволі цікаво побачити урожайність, побачити натуру. Сушило. Сушило як могло. Горіло все. І те, що вистояло, якщо дасть якийсь певний непоганий такий результат, то буде доволі цікаво. Звісно, до тони це не результат. Тобто тут мови ніякої не може бути. Ну, для соняшника, як на цей рік. Але в цілому висновки ми можемо зробити тоді, коли лише зберемо. Трішки зачекаємо, комбайнер зателефонує і поїдемо на поле. Ну що ж, друзі, от і на Альдазорчику. По факту зараз то на пшеничці. Дивіться, яка гірчиця. Заодно і покажу. Там трішки є краще, тут є така. Бачите, вже викидає, не вистачає її вологи. Хоч і були дощики, але не, ну, так як є. І якась мушка її почала клювати, все ж таки потрібно якийсь обробіток на ній проводити. Ну, в цілому непогано. Ну, краще було би краще, але так як є. Були дощики, але вони такі, що вляли і одразу практично випарувались. А це Альдазор, друзі. Такий має вигляд. Ну, вже висох колосально. Те, що він перетерпів, я вам скажу, то ну, непогано, доволі непоганий стан. Побачимо ще по урожайності, що всипить. Волога, зрозуміло, що тут вже підходяща, така, як потрібно. Серединка, ну, практично заповнена. Є певні моменти такі. Але я вам скажу, для такого року, для тих 10 днів жарі, то це доволі класно. Ну, сухий, сухісінький, тут немає про що розмовляти. Ще побачимо, зміряємо натуру, що всередині. Є, не пустотілий, нормальний. Такий до діла, будемо бачити. Зараз підійде комбайн, засміченість, погляньте, яка. Ну, я вам скажу по правді так, як є, що це ділянка така трішки проблемна, тут гербіцидом потрібно попрацювати. Краще би було, і я вже бачу по цьому результату, який є, що потрібно було вскрити, хоч не, ви як писали мені, не завжди він спрацьовує, але після сходовим гербіцидом, а потім проконтролювати легенько лише вже страховим. Ну, навчаємося, навчаємося, як завжди, у весну виходиш з такою натяжкою, але поправиться помаленьку, потихеньку. В цілому і так непогано. Такий має вигляд, погляньте, такий має стан, сухенький стоїть. Сіявся 15 квітня, мені здається, плюс-мінус день. Сіявся без нічого, скажу вам по правді. Сівалка розклала прекрасно. Попередник тут кукурудза, проводилася осіння оранка, закривання вологи боронами важкими і передпосівний обробіток ґрунту була культивація. Сіявся сорт Альдазор без нічого, без ніяких добрив. Скривалося гербіцидним, проводився гербіцидний обробіток, такі вже запізнілі стадії. Остання операція, яка відбувалася, це міжрядний обробіток ґрунту. Я проводив і на кукурудзі, і тут, так як вважаю, це ефективна така процедура. Ну, такі справи, такий вигляд, але все вирішить бункер. Верніше, <laughs> все вирішить ваги. Що буде, побачимо, розповім, яка натура заміряємо. В натурі яка натура буде, яка буде урожайність на гектар. І по можливості побільше інформації вам розповім, також, щоб мали певне якесь розуміння, що і в нас яка врожайність в регіоні, бачу, звідти сходу. Не сильно далеко радує. Комбайн їде, красота. Їде, зараз буде вже збирати. Все буде добре. Помаленьку, потихеньку. Поїхали. Ще лампочка не блимає. Перший прохід лише. Сухий, сухісінький, чути, як тріщить. Непогано йде. Славно, трішки низько збирає, мені не буде що цим подрібнювачем по штурпаках лиш пройдуся. Зараз кажу, хай підніме трішки жатку, аж там кадр не попаде нормально, як <laughs> робити. До діла. Піду причіплю мікрофон на мотор, бо вам не чути, як комбайн робить. Жартую, під музику, поїхали.
Отакі жнива, отакі покоси. Певні вже, друзі, результати є, але не складеться загальна картина, поки ми не відважимо ще оце. Тоді вже будемо знати точно і урожайність, розповім вам по ціні, розповім вам що до чого. Перше, що зараз ми зміряємо, це зміряємо натуру. Відтаровуємо баночку, 400 грам у нас баночка, тара і набираємо. В принципі, тару то я вже також знаю, тому що ми вже провірили Так, ви казали, що там не, як сказати, не притрусювати, не притрусюю. 415 грам. Тобто, друзі, проходимо ще й суперово. Привіз. Я скажу по правді, що здав. Здав, це моя думка, моє рішення, воно ні на кого не повинно впливати, тому що в мене є певні питання, які потрібно вирішити, то я прийняв таке рішення, не хочучи. По правді, тому що якби не здав пшеницю, верніше, якби не привіз додому пшеницю, то я залишив би соняшник. Але так як пшениця мені потрібна для годування поросят, то і кукурудза, в принципі, там ніякого практично такого великого результату по зрозумілих питаннях немає, то я її також буду забирати додому. А щоб розбережкатися з цими питаннями, які вже наклали, в мене є, правда, одна мрія давня, що потрібно зробити, потрібно це організувати, тому таке рішення, не захотів я грати в лотерею, хоч я думаю, що цього року лотерея це оправдає себе на 100%. Це моя така суб'єктивна думка. Значить, натура є у нас 415 грам, там заміряли 400 грам, тобто, в принципі, все нормально. Вологість десь 6,5, 6,8 в цілому, також непогано все проходить. Засміченість знімали 3,5, мені здається, процента, чистенький, так як привіз. Одразу він скаже, так як є, що каже, що за сорт. Кажу, Альдазор, да, видно по ньому, що він крупненький, ті, що стояли там на купі, такі чахленьке, бідненьке, натури немає, цей виповнений, одразу видно товарний вигляд. Кажу так, як є. Гарний соняшник, в цьому питань немає. Також збирали хлопці, питалися, що за сорт, який сорт, тому що по показниках і по урожайності, до чого перейдемо далі, то там плачевна ситуація така, як навіть і на цей рік, і порівняно з ним, то ситуація така. Скажу таку заміточку наперед, що це один із лідерів по урожайності, по тому, що розмовляли, з ким розмовляли і що чули. Але не дізнаємося ми точно, яка <laughs> врожайність на гектар, і ціну скажу вам, поки ми його все <laughs> не поносимо туди. Транспортер, друзі, стоїть так, як і стояв, немає сил, немає часу. Перетягнути б його було б легко туди взяти і перетягнути. Але ж це проблема. Скласти, скласти, а розібрати, ну, щось не хочу. Можливо, буду її забирати туди одразу на подвір'я, вже туди, хай вже там стоїть десь ближче, але потрібно пробрати місце, десь там її складу, щоб вже 3 рази, 10 разів не шарпати, бо ця плитка вже перекладалася. Такі справи. То доведеться дійсно попрацювати. Значить, відтаруємо відро. Так, збиваю тут тару. Вони однакові відра, такі десь на 12 літрів. 570 грам. Відтаровую. Зараз Олена буде рахувати.
Враження, я вам скажу по правді, що думки були гірші. Результат все ж таки виявився кращим. Скільки у відрові? 6130. Все, зараз Олена піде на місце бухгалтера, а Діма піде на місце грузчика чи вантажника. Є мішечки, є мішечки нольцеві. І відважимо, додамо і підсумуємо. От і все, друзі. Відважено, старовано, поважено, відмірено. Тепер ми знаємо, будемо знати результат, верніше, який що дав, що до чого, скільки всипав. Скажу, я вже трішки знаю, певно, цю інформацію. Так, зараз хвилинку, щоб я не збився. Не дотягнув до 2 тонн, друзі. Вийшло тонна 952 кілограма, 94 грама, 118 якихось тисячних. Такі справи, друзі, доволі потужний результат, як для того регіону, де я знаходжуся, Вінницька область, північ, південь. Південна частина ближче до Молдови. Я вам скажу, це найвищий результат, який я чув. Тобто такого результату сипе тона, тона 200, тона 400. Я вам скажу, як для соняшника, який посіяний без нічого. Тобто ніяких добрив абсолютно не додавалось. Підсумую, попередник кукурудза, оранка 22 см, весняне закривання вологи важкими боронами, передпосівний обробіток ґрунту, культивація, посівна відбувалася приблизно 15 числа, скроплювався гербіцидом, скроплювали зменшеною вдвічі нормою. Міжрядковий обробіток ґрунту, його я не показував, показував на кукурудзі, тому що не хотілося наліплювати так багато одного і похожого. І збір. Ні інсектицидного, ні фунгіцидного, ні листового підживлення. Ще раз повторюся, я не проводив. Такий результат. Жару він переносив, я вам скажу, скрипів. Листя я дискував після пшениці, якраз ця ж спека була така. Листя він опустив, бідолаха, я йому співчував. Ну, як теж співчував, вже що буде, то буде. Вже дивився, я що не бачив, яка ситуація, але ви самі бачили, які тарілочки. Гарно спрацювала, відзначу, сівалка, розклала класно, рівномірність сходів була прекрасна.
А далі вся робота, яка відбувалась, практично я вам її показував. Такі справи, друзі, такий урожай. Ціна, друзі, стабільно стоїть давненько. Це про багато чого кажеться, ну, про багато чого розповідає. 14 тисяч гривень за тонну. Ціна стала колом і стоїть. Так як в мене є певні питання, є питання, що я можу вирішити їх зараз, щоб потім мені їх було трішки краще, я вам скажу, і зручніше, і в мене є мрія, на це я, звісно, піду. Дружина каже, давай вже. На другий рік зіграємо лотерею. Цього року лотереї не буде. А ви самі дивіться, будьте уважними, слідкуйте пильно за цінами, слідкуйте за тенденцією. Немає тої врожайності, що там розповідають по телевізорах, що все нормально, нічого далеко не нормально, все погоріло, все згоріло. Такий результат є, і це один із найкращих результатів. Альдазор можу рекомендувати і рекомендую засуху, шалено засухостійкий. Виріс без ніякого практичного обробітку, крім гербіцидного, без ніякого підживлення, і дав такий результат. Нічого, те, що я вам показував, все робилось, кажу чесно, так як є. А вам вирішувати самим. Коментуйте, друзі, яка ситуація у вас, яка у вас урожайність, що відбувається, щоб складалася певна така якась картина, але все і видно і так, і зрозуміло, що сильною урожайністю ми цього року не похвастаємося. Ну, такі справи. Неодмінно зайдіть в опис під відео, маєте інформацію про телеграм-канал, про чат-бот, будьте в курсі подій. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Холодненький зараз перепустив. Пустила тумана, здай соняшник, здай соняшник. Зараз поїду назад, заберу соняшник, але грошей вже нема. А гроші хай де, кому я віддав гроші, хай де в того і забираю. В принципі, я з долгами розрахувався, соняшник назад забрав. А то вже їхні проблеми. Чиї гроші, хто їм давав, кому їм давав. Це буде правильно.